Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах і не тільки. Сьогодні я вам в своєму відео хочу розповісти, як підсадити неплідну матку. Це запитання підписника, він запитав, а я пообіцяв йому відповісти. Але хочу показати секундочку. Я от в зимовий час не тільки бджолами займаюся, а й вирощую квіти. На усіх, бачите, вікнах у мене квіти є, і такі є, і інші є. А і на цьому вікні, бачите, я зараз ближче піднесу, може кому цікаво, посадив собі, був один горшок, перець сладкий, дивіться який. І лимон. Лимон не зійшов. Але я зразу подумав, що це лимон. А коли почав він цвісти, і бачите, які плоди вже солодкого перцю, як він називається, болгарський перець. Отак квітне він, може не дуже видно вам. Бачите, скільки квітів. Я беру його так, запилюю, може і не, на, не треба запилювати. Але я взяв таке вушну палочку, і як китаєць бігаю по квіткам, запилюю його замість бджілок. Поки на вулиці у нас зима, мороз стоїть. От бачите, і на іншому вікні у мене квіти всякі я розмножую. А на вулиці, як бачите, мороз, сніг, вулики стоять не тронуті. Але я вам зараз розповім, як підсадити матку неплідну. Друзі, ну продовжимо. Я, як і сказав, в цьому відео хочу я вам розповісти, як підсадити неплідну матку у відводок. У сім'ю, звісно, підсадити неплодну матку це дуже-дуже тяжко і можна сказати, що ніколи ви і не підсадите. В першу чергу, мене там дуже поправляють, що я е, не такі слова вставляю, без переводу може. Ну я вибачаюсь уже який раз, я все-таки шістдесят шість років розмовляв російською цією собачою, собачим язиком, а тепер я тільки розмовляю українською мовою. Вибачайте мене.
І не треба там в коментарях писати, переводити. Я і сам розумію, але коли б так сидів, розмовляв, я би все успівав би ще переводити. Але коли на відео, хочеться відео не затримати, щоб вам все розповісти. Ну, ладно, то таке. Люди є, розуміють, але не розуміють, що вони живуть в Україні, і до них не доходить, що мова це є, це <clears throat> дуже важливо. Ладно, почнемо з того, що неплідну матку дуже тяжко підсаджувати в сім'ю. За сім'ю забудьте одразу. Якщо ви хочете її, щоб вона обгулялася у вас, облетілася, а підсадити треба в невеликий відводочок, нуклеус, краще всього вони краще всього там і приймають. Але я от навіть в тому році я вам показував, що я розділяв магазинні е, корпуси і підсаджував маток, вони там і виводилися самі, виводилися, облітувалися, а потім я брав. І я їх вісім чи десять у мене в такому стані вивелись, і я вам відверто скажу, що я їх всіх убрав, тому що я знаю вже давно, багато років, що чим менше е, гніздо бджіл, тим гірше облітуються матки. Не обіжай, не ображайтесь там на мене, хто маткарі, може, або що. Матка, якщо вона обльотується в нуклеусу, дуже вона гарна не буде. Я вам відверто кажу сразу. Ображайтесь, не ображайтеся. Треба, щоб для матки хоч би один магазин на сто сорок п'ять був. І то вони не такі виходять, як ви, вони обльотуються на трьохсотій, чи на двісті тридцятій рамки, чи на українській рамці. Ну, то таке. Хочете вірте, хочете ні, хочете перевірте самі. Але для того, щоб зробити відводок на неплідну матку, я ось я, да, себе роблю отак. Це в мене основна сім'я. Там у мене матка, все в мене є. Набиваю її повну, щоб вони вже аж лопався корпус. Ставлю магазин. В магазин заходить тільки молода бджола, тільки молода бджола, запам'ятайте. Якщо ви навіть і для стартера можете трусити, не треба вам трусити від тіля. Ви від ціля натрусіть, це молода бджола. Сюди льотній бджолі робить нічого, вона сюди не заходить практично. Вона знаходиться там внизу.
Набрали, захотіли всі шість рамок. Скільки ви захотіли. Убрали. Матка у вас там, нікого не треба шукати, не треба нічого трусити, нічого. Кліточку, ну я не доставав, гляну, там є в мене чи ні. Є отакі кліточки для маток. І є пластикові кліточки. Тут от вход і виход є. Ви заклеюєте, якщо у вас молода матка своя там. Але ще одне вам скажу, слухайте уважно. Легше всього підсадити молоду матку, якій тільки три дня з дня виводку. Чому? Тому що ці три дня вона не має свого запаху. Якщо в перший день вивелась, от перший день робіть відводок і її приймуть без всякого. А так ви кліточку закле... посадили її, заклеїли. Я кусочок вощинки беру, заклеїв, поставив меж рамок отак, все. І увозю. Я намагаюся все вивозити, тому що як я посадив на три рамки бджоли, так вони у вас і залишаться три рамки. Багато пишуть, а якщо я тут залишу, а якщо я тут, залишайте. Ну я вам одне відео показував, різницю. Зробив я отак два відводка по корпусу. Один залишив тут, де вона була, на цьому точку, а інший увіз на інший точок. І вони дві сестри, дві гарні матки. Але та, що тут залишилася, вона відставала до серпня місяця в розвитку рівно на один корпус двісті тридцятий. Це має значення чи не має? Подумайте і напишіть мені. Має велике значення. Коли ви тут залишили на місці, вся льотна бджола, яка навіть один день вилітала на обліт, на огляд, в повітрі, все, вона вернеться в своє гніздо, вона не буде залишатися, залишиться тільки молода. А це скільки роботи, скільки треба трусити, перетрушувати, бджіл всіх травмувати. Навіщо? Зробіть отак відводочок, положили, закрили, Все, увезли на інший точок. Облетілося, куди ви хочете, туди використовуйте цей відводок. Захотіли, додали сюди збірний відводок. Але ж робіть завжди сразу гарний відводок, тому що два-три рази його підсилювати, це дуже багато у вас буде часу займати. То прозівали, то інша у вас праця там була, то ще щось. Робіть не на три, а на повний, навіть хоча б на магазинний корпус, на магазинну рамку робіть. Потім поставили такий двісті тридцятий або трьохсотий, зверху поставили його, матка там унизу, тут рамки, і він піде в розвиток, і ви до його до осені не буде його чіпати. Потім цей магазин заберете, вверх поставите і все. Легко, просто. Дуже легко і просто. Коли ви забираєте з основної сім'ї, з молодою сім'єю, пчелою і увозите. Оце запам'ятайте, що три дні, оці три дні, а найкраще підсаджувати матку, коли тільки перший, другий день. Третій день вже може й появитись у неї запах феромонів своїх. Так що це майте на увазі. За плідні матки не буду вам розказувати, це буде вже інше відео, там уже по-іншому треба, інші способи, все. Отак я хотів вам розповісти. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Заходьте, будемо дружити з вами. Слава Україні, героям слава! Вподобаєчки не забувайте і підписочку, і на колокольчик. До побачення!